Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує акцизи на бензини на 2 гривні і на дизель на 2 гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Я вам розповім, що таке зрада. Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію 52 мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.